5 метрів від берега. І погнали. Є. Не буду навіть паузи ставити, робити якийсь склейок, просто, як сказати, одним кадром. <laughs> Закид. Окунь. Відпав. Вітаю, друзі. Сьогодні приїхав з сім'єю на відпочинок на таке дуже-дуже популярне місце. Вот. І плавав, побачив просто тонни мілкого окуня. У мене завжди з собою вудка. Взяв, вже відкусили мені хвостика, зараз трошки познімаю відео, покажу, як то все відбувається. До речі, нагадаю, спінінг це я розіграю трошечки пізніше серед підписників. Мормишка півграма. Crazy Fish Tipsy. Скільки він тут? 1,2 дюйма. Зараз буду заряджати <clears throat> і ловить окунчика. Такий хвостик виходить. Трошки криво. О, так трошки краще. Просто так, трошечки далі, 5 метрів від берега. І погнали. Є. Дивіться, вже один є. Перший закид. Він навіть наколовся, їх наскільки багато там. Ось такий окунчик як плаває. Не буду навіть паузи ставити, робити якийсь склейок, просто, як сказати, одним кадром. <laughs> Закид. Окунь. Відпав. І виходить окунь, він тягнеться на приманки, а за ним йде ще штук на, мабуть, по 10, я не знаю. Просто, ну, балдеж. Я обожнюю ловити окуня маленького.
Трошечки пізніше, мабуть, візьму ультрика. Є ще, друзі. Навіть паузи не ставив, ніяких склейок, ніяких нарізок. Два окуня за одну хвилину. Може, навіть менше, бо я не дивлюсь за часом. Давайте спробуємо ще. Закид. Три. <laughs> Три. Навіть стрикоза на приманку нападає. Закид. Чотири. Це називається роздача. Так, розмір, звісно, не супер, але це роздача. Чотири. Отпав. Чотири закида, чотири окуня. Покльовок до того, як він засічеться, я навіть не пересчитаю. П'ять. <laughs> П'ять. Відпав. Закид. Шість. Ех, завів в дерево. В гіляку завів. Шість. Ну, це просто розрив. <laughs> Це просто розрив. Кайф. Можна навіть, я думаю, проводку не робити, просто так кидати, трошечки підмотувати. Щоб ви бачили, скільки їх виходить на приманку. Просто. Лорд, що ти тут лазиш? Тікай.
Ну, от, 6. Ай-яй-яй. Закид. Тільки відчіпляються, бо так причіпляються слабенько. Я навіть не намагаюсь сікти. 7. Ех. Відірвав мормишку. Представляєте? Ось, відірвав мормишку. 4 хвилини, 7 окунів маленьких. Ну, я не знаю, як це інше інакше назвати. Зараз піду зв'яжу ультрика, поставлю трошечки важчу вагу. Мені здається, що там десь трошечки нижче на дні. Все ж таки є побільше окунь. І так, друзі, взяв ультрика. Поставив свого улюбленого Сатурна на 2 грамах. Це має вже трошечки швидше і глибше падати. Зараз спробую трошки більшого окуня зловити. Бо мормишинг цікаво, але ну, коли ти кидаєш і просто на кожному закиді окунь, ну, набридає. Закид тут, де деревця, ці коряшки. <laughs> Я не знаю, чи ви бачили, але вони просто вистрибнули з води. Два. Ось вони крутяться коло приманки. Клас. Вилетіли з-під дерева. Трошечки більші, як ті були. Може, вони якось так реагують на приманку більшу. То спробуємо ще. Закид. Бачу такого цікавенького кунчика. Їх видно. Так, тепер вони просто переслідують приманку. Їх просто дуже багато, вони маленькі і переслідують приманочку.
Є, друзі, перший окунь на Сатурна. Ох, йоли-пали, зійшов. Але гарненький був окунець. Зараз ще туди закину. Я так розумію, вони там між деревами стоять трошечки побільші. Просто покльовка на покльовки, покльовка на покльовки. Я не знаю, чи вам видно, чи ні, як вони клюють, як вони б'ють. Без перестану. Оце місце, звісно, знайшлось. Вон кінчик вудки, дивіться, просто є покльовка, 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 але вони малі, вони б'ють, не можуть зжерти, то вона від Сатурна. Є. Сів. Такі малиші. Зараз спробую таке на дно покласти, якщо вони мені дадуть. Кінчик вудки, не знаю, бачите, не бачите, видно чи ні. Але атак просто купа. Хм. Ех, є. Блін. Не всікаються дивно, гачки декой гарні. Зжер, зажер, але зійшов. Це знову. Знову стягло. Просто закиди на падіння одразу, моментально. Удар, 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 удар.